Ваша Даша Шоу.
Привіт! З вами я, ваша Даша, і сьогодні ми поговоримо про овочі.
Мама, а звідки беруться овочі? Вони що, народжуються як маленькі лялі?
Зараз я тебе відведу в те місце, де ростуть овочі. Як ви думаєте, що це за місце, де ростуть овочі? Це город. На ньому все починається з маленької насінини, яку саджають у землю, поливають і доглядають. З часом з'являється зелена рослина, на якій виростають овочі, які ми можемо з вами зірвати і скуштувати.
Ми прийшли на город, але наш кошик пустий.
То ми наповнимо його овочами. Алісочка, а назви мені, які ти знаєш овочі?
Помідор,
Так.
огірок, перець, гарбуз,
Так.
баклажан.
А ще капуста, цибуля, часник, горох. Цей список можна продовжувати й далі, бо овочів існує дуже багато, та всі вони корисні для нашого організму і мають багато вітамінів. А сьогодні ми покажемо вам ті овочі, які ми зібрали на городі. Ось вони. І перший овоч велика, кругла, зелена з багатьма листочками. Що це за овоч? Це капуста.
Мама, я знайшла капусту, йди до мене.
О, справді, яка гарна капустинка. Ось ми її і візьмемо.
Ось капуста гарна.
Так, добре, клади. Аліса любить капусту.
Я капусточка. У мене стільки суконь листочків, що їх не злічити. Смачна в борщі, салаті і голубцях.
А наступний овоч червоний, круглий і дуже соковитий. Це помідор. Погляньте, а ось тут у нас ростуть помідори.
Я їх люблю.
Вони дуже корисні і дуже смачні.
Я помідор. Сонце мене обіймає, і я стаю солодким і стиглим, але не стискай мене сильно, бо я дуже соковитий.
А ця красуня росте в зеленій сукні і має всередині багато жовтого намистечка. І це кукурудза. А ось погляньте, як росте кукурудза. Ось в неї такий чубчик, а всередині там захований качан із зернятками.
Зриваємо її. Ось так. Яка смакота буде. Кладемо в кошик.
Я кукурудза, маю сотні зерняток. Люблю, коли мене гризуть. Хрум-хрум.
А цей овоч помаранчевий і росте під землею. Здогадалися, що це? Це морква.
А подивіться, що тут росте у землі. Зриваємо, яка красуня.
А ось і морква. Те, що ми їмо, знаходиться в землі, це її корінь, а зверху ростуть листочки, це її волоссячко. Тепер покладемо моркву до кошика.
Я морквинка молодчинка і росту в землі, бо люблю спати у темряві. Хочеш бачити, як супергерой? Їж мене частіше.
Наступний овоч зелений, довгий і хрумкий. Це огірок. А ось тут я знайшла огірочок. Він зелений і такий колючий. Зараз ми його зірвемо і покладемо до кошика.
Я огірочок. Я найкращий для літнього салату. Хрум, і мене вже немає.
І останній овоч. Він яскравий, буває зелений, жовтий або червоний. Він соковитий і хрумкий, буває солодкий або гострий. І це перець.
Дашо, поглянь, я зірвав багато різного перцю.
Киго, у тебе гострий перець, а він буває ще й солодкий. Ось у мене солодкий перець.
Вау! Кладемо.
Я перець солодкий та яскравий, наче маленьке сонечко. У мене вітаміну С більше, ніж у лимоні.
Ось скільки овочів ми зібрали. Кожен він особливий, має свій смак і несе свою користь для нашого організму. Тому, діти, обов'язково треба їсти овочі.
Ого, скільки овочів!
Так, ми зібрали повен кошик овочів. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Бувайте!
І не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Бувайте!